Які ще такі культурні локації в Києві можна дуже класно розвинути? От, наприклад, Житній ринок. Що ви можете сказати про нього і про інші подібні місця в Києві?
Дивіться, в Києві є три фантастичні будівлі.
Угу.
Житній ринок, Володимирський ринок, будинок меблів. Вони всі побудовані за майже однаковими проектами. Там висяча покрівля, вона без несучих стін.
Угу.
За цю покрівлю колись дали, я не пам'ятаю архітектора, Ленінську премію сто тисяч рублів. Тобто це фантастичні будівлі, дуже круті, знакові. Я вважаю, що ринки мають залишатися, але мають отримати нове дихання для того, щоб люди могли купляти якісь сільхозпродукти, українські сільхозпродукти, це важливо.
Угу.
Люди могли отримати якесь культурне задоволення, бо їжа – це частина культури. Можливо, там потрібно проводити якісь цікаві івенти. От так, як розвивається ринок їжі на Арсенальній, я вважаю, це один, один із напрямків, як це може розвиватися.
Угу.